Зараз буде технічний вибух. Такого вам не покажуть ніде. Дивіться. H P P A нуль два X L. А тепер запам'ятовуйте оці показники: сім і шість вольта, чотири тисячі вісімсот десять міліампер годин. Досить пристойна ємність, зважаючи на розміри ось цих двох елементів. Але я збільшу її в два рази. І ось як це буде виглядати. Якось так. Я встановлю сюди збірку на чотири елемента, по два послідовно і по два в паралель. Ємність кожного цього елемента чотири тисячі міліампер годин. Загальна ємність буде вісім тисяч міліампер годин. Вольтаж залишається, ємність x два. Як вам таке рішення? Що, готові? Зустрічайте. Попередні чотири тисячі вісімсот годин ідуть у нас в утилізацію. І, і маємо вісім тисяч міліампер годин нової ємності. Як вам результат? Мені здається, досить бадьоро. Ця вся збірочка потім поклеїться стаціонарними стрічками і укріпиться. А тепер підключаємо її до прогера і дивимось результат. А він у нас має наступний вигляд. Дві секції наших по три тисячі вісімсот мілівольт кожна, вирівняні дуже правильно, один цикл, вісім тисяч вісімсот мілівольт зарядний вольтаж цієї збірки, так як елементи, які я встановив, мають зарядний вольтаж чотири тисячі чотириста. дві тисячі чотириста міліампер годин новий зарядний ток. Ємність вісім тисяч міліампер годин, сто шістдесят один відсоток життя по відношенню до проектної ємності. Програма її детектила як чотири тисячі дев'ятсот. Майже в два рази. Мені здається, результат просто відмінний. В даному випадку вийшло просто колосальне збільшення ємності. Такі батареї не продаються, їх можна тільки виготовити. Хочете собі таку? Звертайтесь, з радістю допоможу.